Добрий день, малята! Сьогодні, 7 грудня, Всесвітній день української хустки. Пропоную переглянути відео про звичаї та традиції українського народу.
Ось вони, хустки красиві, і великі, і малі, всі вони чудові, різнокольорові. Хустки носять українські жінки, бабусі, матусі і маленькі дівчатка. Хустка – це одяг з тканини квадратної форми. Одягають її на голову, шию, накидають на плечі та носять на поясі. Хустка захищає голову і плечі взимку від холоду, а влітку від спеки, дощу і вітру. Хустка нагадує трикутний дах будинку. Тож вважалося, що, вдягаючи хустинку, ти ніби під дахом. Тому хустинки були оберігом. Хустка – це оберіг жінки.
Одягнеш хустинку, і ти українка, бо ти з України, це символ народу. У ній традиції і культура наша, українська. Хустинка, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата. В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в ній квіти найкращі у світі. Хустинка, як вітер, приємний, весняний і тепла та ніжна, як руки у мами. У нас вишиванка, рушник, хустина – це символи і гордість, краса України. Садок в ній чарівний, і листя, і квіти, і дівчинка в хустині прекрасна, як літо. В кожного народу є своя світлина. Для українців це хустина. Яскрава, квітчаста хустина – це оберіг та символ життя. Нема таких жінок та дівчаток у світі, котрим вона не до лиця. Хустки українські найкращі у світі, то як же ми можемо їх не любити?
Малята, ми теж сьогодні будемо майстрами. Будемо навчатися прикрашати хустку. Нам знадобиться кольорові фарби, пензлик, вода, квадрат білого паперу та ваше бажання, малята. Починаємо. Знаходимо середину квадрата.
Малюємо невеличке коло жовтого кольору. Симетрично малюємо пелюстки, прикладаючи пензлик плиском зверху, знизу, зліва направо. Робимо симетрично. Це квітка. По краю квадрата зеленою фарбою також малюємо листочки. За допомогою ватної палички виконуємо тички червоною фарбою. Ось така чудова хустка у мене, а у вас, малята. Чекаю на ваші фото. До побачення!